Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас розклад такий про любов. Що він хотів би сказати тобі? Можливо, з яких причин, з яких то не може, нема спілкування в кого. Хто притягнувся на цей розклад, для того і він. Причому неважливо, коли ви його включили, на той момент і дивимось. Мої відео <clears throat> не мають строку давності. Так, хтось кимось маніпулює, хтось до когось боїться проявитись, можливо, ви до нього, можливо, він до вас. І ваша історія вже триває досить давно. Можливо, є спілкування у інтернеті, а в когось просто відстань відіграється. Так, що він хотів би сказати? Всі загадали свого коханого. Він хоче сказати, що ти така холодна до мене, так далека, я тебе ревную, я сам відчуваю себе дуже одиноко, дуже самотньо без тебе. Ще хотів би сказати, що давно ви не бачились, можливо, хтось. Не у всіх відіграється, так? <clears throat> От, і хто у ссорі, дивіться, то хотів би якийсь шанс на примирення. І він про це хоче сказати тобі. Так, це перше, що він хоче сказати. По-друге, що він намірівається, да, діяти, не встигла сказати, обнуляється. Тобто він хоче сказати, що те, що було раніше, не між вами, а взагалі в нього в житті, для нього вже не актуально. <clears throat> По старшому аркану колесниця хотів би приїхати, якщо ви на відстані, якщо не на відстані, то хотів би якось, щоб ваші стосунки розвивалися. Так, дві карти знову. По тузу жезлів страстно бажає вас, але по старшому аркану помірність, можливо, стримує себе в чомусь навіть. Можливо, хоче сказати, що давно вже страстно бажає тебе.
Отак. Такі от у нього справи. Хоче обнулитися і почати, я так розумію, спочатку. Так? Бо він каже, що ти моя королева кубків. <coughs> Тобто жінка кохана, бажана і та, що дає йому емоції, потужно дає емоції, так, як ніхто не дає. Але в ваших стосунках є якісь негаразди, ревнощі, можливо, якісь так, ось, бо ви до нього, він так вважає, що холодна, бо ви ж королева пентаклів, можливо, ви кажете, що він повинен щось зробити для того, щоб бути з вами, бо ви така самодостатня і, можливо, ну, у когось відіграється, що є навіть якісь магічні впливи або на вас, або на стосунки, або на чоловіка. Так, а ну давайте подивимось, на кого тут. На стосунки, ви знаєте, ось стосунки, але біля карти місяць на стосунки, можливо, була зроблена якась магія. Так, ось стосунки, все було б замечательно, якби не магія. Так, а ну-ка, вона досі є на вас? Так, пуста карта, це отложимо. Хтось почистився, в когось уже немає. <coughs> Так, когось чистили з пари, можливо, одного. І що? Як це подіяло? Але ще не час, кажуть карти, щоб далі якось так кардинально щось в стосунках зрушилося. Так, тут повинні бути виважені такі рішення, чіткі. Хорошо, а в який період це може початися? Цифра 6 іде. Так, ви поки від нього можете бути відвернута, в образах на нього. І 8. Так. 14, <coughs> можливо, дата якась 14, можливо, 02. Це що, закохані? Так. По 10-му старшому аркану тут все буде змінюватись. Так, кажуть, карти підтверджують, що тут, можливо, зрушення Зрушення з мертвої точки, так би мовити, буде з 14 февраля. Так, бо раніше щось вам все ж таки трикутники у когось можуть не давати. І такий жезловий король, який звик. Так, можливо, у когось навіть два чоловіка, дівчатки, і ви не можете обрати. Напишіть, у кого така ситуація, що ви на виборі якомусь. Так, <coughs> по п'ятерки кубків ви можете не знати, вважати, що якісь шанси з цим чоловіком, кого ви загадали, втрачені. Так, по десятки жезлов, що у нього багато, можливо, вибір, хтось вважає. Але по рицарю жезлів і по старшому аркану суд у вас є всі шанси на те, щоб змінювати ці стосунки в кращий бік. Тобто пишіть, у кого вибір, як відігрується цей розкладик. Пишіть, замовляйте індивідуально, кому потрібно більш точно продивитись ситуацію. Номер вайбера, телеграма вказаний під відео. Тож пишіть, я вас всіх люблю. З вами я, Елеонора. Пока-пока.